Скарби забутих світів. Пригоди, трейлер, психологічна драма, фантастика. Інна рішуча, інтуїтивна, схильна до ризику, тягнеться до таємниць. Артем скептик і аналітик, обережний, але азартний до пошуках небезпечних знань. Таємничий провідник, голос виміру, символ небезпеки і випробування, направляє їх через новий світ. Сцена 1. Таємничий храм. Місце, джунглі, ніч, руїни стародавнього храму. На стінах загадкові символи.
Артем, подивись, цей храм, він не просто старий, там закодоване щось більше.
Ти впевнена, що хочеш це чіпати? Можливо, це пастка?
Якщо не ми, ніхто не дізнається правди.
Вони розшифровують символи на стародавній плиті. Раптом під ними з'являється світова тріщина, портал, що тягне їх всередину.
Інно! Тримай! Тримай! Тримай!
Світло огортає їх, вони зникають. Сцена 2. Інший світ. Місце, похмурий ландшафт, обриви, літаючі уламки, туман із дивними світовими потоками. Атмосфера важка, дихається важко.
Ми не там, де були. Це не просто джунглі.
Це інший світ, і він ворожий. Тут закони фізики інші, наші тіні рухаються самостійно. Звуки еха, наче читають наші думки.
Ми знаходимося всередині самого храму, але він живий і хоче нас перевірити.
Сцена 3. Випробування. Туман згущається. Постають форми, живі тіні, що імітують страхи Інни та Артема.
Ці створіння, вони не фізичні, вони читають наші думки.
Щоб вижити, треба діяти раціонально і не піддаватися страху.
Інна і Артем проходять лабіринт випробувань, рухливі підлоги, химерні пастки, ілюзії, що змінюють реальність. Сцена 4. Таємничий провідник. На узвишші з'являється постать, темна без обличчя. Його голос звучить одночасно близько і далеко.
Ви пройшли межу свідомості. Тепер вибір за вами: фізичний скарб або знання, що змінить вас назавжди.
Ми готові, скажи, що робити.
Щоб повернутися, треба пройти останню перевірку, усвідомити власні страхи і бажання.
Перед ними скриня зі скарбом і артефакт, який світиться. Вони відчувають спокусу і страх одночасно. Сцена 5. Повернення або залишення. Інна обирає знання, Артем вагається, але погоджується. Світ навколо починає розпадатися, портал з'являється знову.
Цей світ, він змінив нас, ми більше не ті, що були.
І навіть якщо ми виживемо, ця пам'ять не зникне.
Вони стрибають у портал. Світло зникає, залишаючи лише звук власного серцебиття. Повернення до реального світу відчувається як нове народження. Сцена 6. Наслідки. Місце, реальний світ, джунглі поруч із храмом.
Ми вдома, але тепер я бачу речі інакше. Той світ, він залишився всередині нас.
Справжні скарби не золото, іноді це знання, що змінюють тебе назавжди.